Національні змагання з автомобільного слалому наближаються до свого завершення. Нагадаємо, що вони присвячені шістдесятиріччю створення Черкаської області. Цього разу їх учасники змагалися у місті Корсунь-Шевченківському.
Місто на берегах Росі прийняло шостий із восьми етапів національних змагань з автослалому. До Корсуня-Шевченківського з'їхалося двадцять п'ять екіпажів із Києва, Черкас та інших міст нашої області. Господарі етапу були представлені двома учасниками.
Багато учасників сьогодні із Києва, тобто це людей, які були учасниками міжнародних конкурсів і так далі. Ні на одному етапі стільки не було, як сьогодні. Це теж приємно. Значить, люди пов'язують це із тим, що у нас цікаво і нам приємно приймати цих людей.
Приходилось очень э, достаточно сильно зажимать фигуру. Но опять-таки слаломная дисциплина, она подразумевает различные э, элементы, различные фигуры. Здесь было очень много разворотов, небольшие ска- скоростя, тем более скользко. Э, Я думаю, участникам очень понравилось покрытие и само- сам ход соревнований.
На радість місцевої публіки одному із корсунчан, а саме Денисові Прокопенку, вдалося увійти до числа призерів в одній із категорій. Що стосується переможців етапу, то у жіночому заліку за відсутності багатьох постійних учасниць найкращою стала представниця Черкас Валерія Білоус.
Сначала, ну, было как бы нормально, а потом пошел дождь, и как бы машину начала нести, и как бы я в некоторых моментах не справлялась с управлением. В Умане постараюсь э, подготовиться, потренироваться как следует, отдохнуть и уже, ну, работать в полную силу там. Ну и в Черкасах соответственно.
Серед авто з повним приводом переміг Владислав Горбенко. У категорії «Задній привід» першим став Ігор Степаненко, а у повному приводі – киянин Юрій Івахно.
Ми дуже раді тут змагатися, тому що це для нас така маленька, маленьке поле бою. Ми, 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 ми можемо тут в абсолютно конкурентних спортивних умовах друг з другом змагатися.
Сьомий передостанній етап національних змагань з автослалому відбудеться дванадцятого жовтня в Умані. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.